Над полями штату Техас пролітає гелікоптер. Але пасажири не просто оглядають місцевість. Вони полюють на диких кабанів. На південному сході США цей вид майже не має природних ворогів. Місцева компанія бере коло трьох тисяч доларів за дві години полювання. Зброю використовують дуже різну – від автоматичних карабінів до пістолетів-кулеметів.
You know, sure, it, you get a lot of fun out of it.
Звичайно, дістаєш багато задоволення і можеш стріляти з великих стволів, але водночас розумієш, що допомагаєш усунути справді велику проблему, яка виникла в Техасі.
You can shoot big guns, but you're also, you know, I think taking care of a big problem that faces Texas.
Командир екіпажу використовує свій досвід бойового стрільця морської піхоти США. Він каже, коли заряджати, коли стріляти, а коли припиняти. Відкривати вогонь дозволено тільки по диких кабанах та койотах.
So right now you're looking at about one point five million feral pigs in the state of Texas and growing, uh, every year.
У штаті Техас кабанів розвелося до півтора мільйона особин, і їхня чисельність постійно зростає.
And their gestation rate is, uh, fairly out of control.
Розмноження фактично вийшло з-під контролю. Вони здебільшого живуть на сході, півдні та в центрі Техасу.
So they're basically clustered, uh, east, central, and southern Texas primarily.
Тож ми, так би мовити, в епіцентрі свинячої проблеми.
So we're kind of in the epicenter.
Кабанів завезли до Північної Америки сотні років тому. Відтоді вони завдають шкоди сільському господарству. Ці тварини виростають до ста вісімдесяти кілограмів і пересуваються стадами.
Most of our predators just can't compete with that.
Більшість наших хижаків просто не можуть конкурувати з ними.
Really, on the Texas landscape, the only thing that can take on an adult feral hog is gonna be a mountain lion and an alligator.
У техаських краях єдині, хто може протистояти дорослій дикій свині, це пума та алігатор.
And we just don't have enough of those in the state to be managing these populations.
Але їх просто замало.
Щодо туш убитих кабанів, то їх не прибирають. Зоологи кажуть, що дикі свині можуть їсти плоть. Також у регіоні достатньо койотів, тож їхні туші точно не будуть проблемою.